За рахунок чого вдалося відігратися, вирівняти гру після такої непростої, навіть більше ніж першої половини матчу, на тридцятій хвилині ще програвали, на двадцять дев'ятій нуль п'ять і п'ять п'ять, навіть виграти могли. Як вдалося так мотивувати команду?
Ну, перш за все, це віра в себе. Перед грою роз-, розмовляли сьогодні з хлопцями, казали, що потрібно не берегти сили на завтрашній матч, все, що є, віддати сьогоднішній грі, і результат прийде. І так, як я казав перед грою, що по відчуттям маємо сьогодні зачепитися за, хоча б за нічию. Так воно і сталося. Вірили до кінця, навіть при тому, що пішли на п'ятого і пропустили п'ятий гол, не опустили руки, грали до кінця. Вдавалася <laughs> нарешті нам та гра на п'ятого сьогодні. В цьому сезоні не так часто ми забиваємо, майже завжди пропускали. Сьогодні цей компонент нам дався на, на, на п'ять з плюсом. І подякувати хлопцям за те, що, ще раз кажу, повірили в себе і дограли цей матч до кінця. Дуже важливий цей гол на п'ять два, коли вийшла друга четвірка з пресингу, забила цей м'яч на п'ять два, і це знову нам дало віру в себе, і потім вже, як то кажуть, по накатанні пішло.
Що е, казали після гри команді е, сьогодні, і на вашу думку, який фактор зіграє вирішальну роль в завтрашньому матчі? І ХІТу буде непросто, бо вони сьогодні, в принципі, так психологічно подавлені йшли із залу, і вам буде непросто, бо дві підряд гри за два дні з таким суперником.
Ну так, на завтра зараз, зараз головне відновитися. В ХІТа, як ви бачите, там три четвірки, завтра їм, мабуть, буде трошки легше. У нас лавка не така довга, як у суперника, але саме головне, ще раз повторюся, це віра, віра до, до кінця, і нічого неможливого немає. Сьогодні матч показав, що це futsal, це треба грати з першої до останньої секунди, так як раніше ми постійно пропускали, і на останніх секундах, так як і сьогодні, вірили до останнього, і Бог нагородив нас нічиєю.
Що з Євгеном Ланком, чи зможе він завтра зіграти?
Отримав мікротравму посеред тижня, на жаль, трохи чує дискомфорт. Завтра побачимо, в якому він стані буде. Так само Ілля Бакінський цілий тиждень пропустив по хворобі. Але сьогодні хочу відзначити третього воротаря Костя Рафальський теж вийшов, там, можливо, не так багато в нього роботи було, але впевнено вийшов і наприкінці матчу міг би ще й Воліняку віддати гольову передачу і ще виграти, вирвати перемогу на шість п'ять.